Вітаємо з святом матері! Робіть щасливими своїх матусь, бабусь, без всякої там дати. Огорніть їх своєю шаною та любов'ю. Дай Боже перемоги нам, миру дочекати, щоб кожна мама змогла дітей своїх обійняти. Тоді й щастя в неї буде та найкраще свято. Вас вітають учасники гуртка «Художнє слово» Трускавецького народного дому, керівник Георгіна Янів.
Мама, мати, матуся, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. Ним ми звертаємося до найближчої, найдорожчої, найріднішої, найдобрішої, наймилішої для нас людини, людини з прекрасним і гордим іменем мати. Її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Материнська ласка гріє нас крізь усе життя. Любов до матері – святе почуття. Немає любові більшої за материнську. Там, де ступає матуся, здається, стає тепліше. Піднімаються трави, розквітають квіти, радісно щебечуть пташки. По-особливому дерева там ростуть, опустивши свої віти до матінки землі, віддаючи данину шани і поваги, а інші здіймаючи віти до сонця, ніби прославляючи ім'я матері.
Маю я три матері, та всі три хороші, три матері, як три квітки, як три красні рожі. Перша мати непорочна, як лілея біла, із дитятком немовлятком пречистая діва.
Щоразу, як до тебе йду, душа моя радіє. Нехай спасення я знайду, свята Марія, свої найкращі почуття сюди приношу я в надії. Щасливе, праведне життя даруй мені, Марія.
Друга мати – це найкраща на світі країна, земля наша, наша славна ненька Україна. Третя мати. Що ж про неї гарного сказати? Це ласкава, люба, мила, рідна моя мати. Є у мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько, благаю у тебе щирими словами опіки та ласки. Для любої мами пошли не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю, рятуй від недуги, матусеньку милу.
Даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та у люди, щоб нами раділа, пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, цариця на сонячнім троні.
Велике і прекрасне слово мати, від нього все на світі, навіть світ. О, як їй легко на руках тримати дитину, як найвищий заповіт.
Матусю, мамо, люба наша ненько, тобі на свято квіти ми несем.
Ти наше сонце, матінко рідненька, ти над усе для нас, ти над усе.
Мама рідна і прекрасна, оспівана поетами.
Увічнена художниками в усіх народів, в усі віки жінка-матір була уособленням святості, ніжності, любові.
Свята Богородице, матінко Божа, своїм омофором наш край захисти, небесна царице, нехай переможуть, нехай буде мир, і зло та неправда хай згинуть навіки.
Прошу тебе, мати, благаю, молю, за край мій рідненький до тебе молюся, бо нашу країну я дуже люблю.
Мама – найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Мамочко, ти мене ростила, ти мене плекала, ти до мене щастя, мамо, закликала, долю гаптувала вмілими руками, ти зі мною завжди серцем і думками.
Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна є наймиліша. Хто така? Скажу вам я, рідна матінка моя.
Дякую, матусю, що життя дарувала.
Дякую, матусі, що ви нас навчали.
Дякую, матусю рідненька, за вічну турботу.
За щире бажання добра нам усім, здоров'я міцного зичимо щиро.
Ласка від Бога.
Від дітей тепла на
На
На многії щасливі літа!
многії щасливії літа.